У нас оновлення складів в Дніпрі та Києві. До нас приїхали мережеві інвертори від австрійського бренду Stromherz потужністю 30, 50 і 100 кВт. Характеристики мережевого інвертора Stromherz потужністю 30 кВт. Потужність по сонячному полю 48 кВт, кількість МППТ 4, діапазон напруги МППТ від 180 до 1000 і максимально вхідний струм 32 А. Захист інвертора IP65 і Wi-Fi донгл іде в комплекті. Технічні характеристики мережевого інвертора Stromherz 50 кВт. Потужність по сонячному полю 80 кВт, кількість МППТ 4, діапазон напруги МППТ від 180 до 1000 і максимально вхідний струм 32 А. Захист інвертора IP65 і Wi-Fi донгл іде в комплекті. Технічні характеристики мережевого інвертора Stromherz потужністю 100 кВт. Потужність по сонячному полю 160 кВт, кількість МППТ 10, діапазон напруги МППТ від 200 до 950 і максимальний вхідний струм 32 А. Захист інвертора IP65 і Wi-Fi донгл іде в комплекті. Замовляйте мережеві інвертори від австрійського бренду Stromherz з дилерської мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.